Матч обіцяє бути дуже насиченим та дуже приємним. Ми одразу зараз пройдемось з вами по складах команд. І сьогодні задача зупинити зараз Синдикат. Як зараз гарно пробиває по воротах Константин Мітленко. Стосується ЦСКА Київ. 5 ігор, 2 вікторії і 3 поразки у колектива Дмитро Саркіса. Павлюка. Ох, так от, м'яч зараховано, м'яч влетів в ворота. Мітленко. Ось цей рятівник для синдикатів в минулому матчі, як я вже казав, на останній хвилині 2 м'ячі. Дуже швидкі стрімкі контратаки. Ще одна спроба від Коновалова. Забиває 30-й номер. Саркіс. Далі на Лахтадира. Далі той в центр помиляється Мітленко на перехопленні. Контратака. Мітленко! Є м'яч. Перший тайм завершено. З рахунком 3-0. Поступається колектив ЦСКА Київ. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. М'яч був відправлений не в ворота. Саркіс. Йде передача сюди поближче на Горочаніна. Лахтадир пробиває Нікіта і дуже небезпечно. Міхальчук вступає до гри. Десь порядку 49-50, можливо, вже вподобайок. Тому, ух, як зараз Коновалов пробиває по воротах, розгорнувся. Ну, Джевелек просто не побачив.
Хоч якось забити свій м'яч. Так, ще одна спроба. Городчанин пробиває по воротах. Тут зупиняється м'яч Мітленко і м'яч в воротах. Друзі, не забувайте поставити свою вподобайку. Дякую, що заходите на трансляцію. Бачу, що вас достатньо багатько. Який м'яч зараз забивається і забиває його Андрій Бовкун. До речі, з передачі голкіпера. Можуть розраховувати, да, і я думаю, обережненько. Не те, що розраховувати, а може бути розуміння. І це сьомий. І буквально у нас залишається тут небагатько. Так, ну і на цьому все. Ні, не восьмий не буде битися. Червона картка тільки. І це 7-0 для колективу «Синдикат». Вони перемагають з рахунком 7-0 ЦСКА Київ. Друзі, для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.